Хто ти? Коп? Приватний детектив? Благаю. Клич мене Джекс. Так, я чув про тебе. І за який це дивний підробіток ти взявся? Я не кілер, не подумай. Просто допомагаю людям вибратися зі скрутних ситуацій. Мені треба, щоб ти знайшов Джахарі. У неї готовий новий альбом. А вона просто зникла. Але вона потрібна мені тут. А вона казала, що знала, де це проблеми. Виклик прийнято. А вона завизала з якимось типом на ім'я Манні. Він нібито якесь велике ЦП. Коли ти останнє її бачив? Кілька днів тому. Пішов до її квартири, а там розгром. Я маю просто сидіти тут і чекати, поки вона з'явиться. Нам потрібен план. Гаразд, Белл Джонс, який план. Гадки не маю, що вона вляпалася. Скільки в тебе запасних обойм? Думав, ти не любиш зброю, які презервативи, але ж я не дурень. У мене немає на це часу. Гачу, а чому ти постійно намагаєшся врятувати цю життю? Це не бізнес. Це дуже особисте. Я знаю одне, якщо ти не прибереш зброю від мого б... Оце було швидко. Це було гарно. Довірся мені, це моя робота. Що ти маєш сказати? Вибач, я більше не буду. Молодець.